Доброго раночку, мої любі друзі, підписники та гості каналу Побачення з квітами. Нарешті у мене дійшла черга до обрізування троянди Ангела. Хочу нагадати, хто не знає, я маю таких два кущі, веду як плетисту і напівплетисту, називаю їх Ангела номер 1 і Ангела номер 2. Замовляла я свої троянди в 2020 році, навесні висадила. В перший рік вони вже квітували і випустили два довгих стебла. Так от, я зараз ми маємо 2025 рік, і я ще ці стебла не зрізала. Тобто так вони у мене і зростають, але вже деякі такі мають темний, негарний вигляд. Отакі ось, якби ніби мікротріщинки, то Хотіла їх видалити, але потім подивилася, зрозуміла, що там зверху гілля зелене, гарне і, мабуть, це буде основою куща. Тому подумаю, при обрізанні покажу вам, вірніше обріжу, а потім вам покажу, тому що часу немає знімати, показувати, оператора в мене немає. Ще хочу сказати, що це троянда Кордеса, Німеччина. Вона заявлена як флорибунда, але більшість садівників веде її напівплетистими. Дехто кущами, теж дуже гарна. Я їй дала таку опору там із металевої, металопластикової, да, здається, так, трубки. Можливо, ще одну дам, тому що ось маю ось такі гілля. Вони зелені, гарні, але вони йдуть від старих гілочок. Ось старе такий давній вже. Десь є ось підтирання, бачите, як шипом підтерлося. Це вже буде ранка. Ну, я, мабуть, зріжу або зачистю ту таку подряпину. Також на цій арки хочу сказати, що я її останній рік вела як плетисту, загинала буквою Г. Мені не сподобалося, і я хочу зробити все-таки її до ось цієї, щоб вона мене квітувала до цієї полоси, тобто не загиналася. Висота на сьогодні висота вище 5 метрів. Он там є такі, он гілля таке є, воно 5 метрів, це точно. Що ще хотіла сказати? Троянда заявлена як постійно квітуча, але, друзі, в мене вона не квітувала постійно. Мабуть, тому що я її вела плетистою. Вірніше, квіти були, але таке масове квітування лише першого разу.
Прийшла до Ангели номер 2. Теж подивіться, які в неї довгі стебла. Теж ще нічого не обрізувала. Планую, можливо, я сьогодні встигну і потім покажу вам кінцевий результат. Ця ангела, цей кущ ангели закріплений до дерев'яної опори. Вона теж ще трішки і прийде, ну, відживе себе, як віджила опора з клематисом, тому що їх робили в один рік, чоловік робив. І бачу, що дерево вже псується. Ну, ще, надіюсь, цей сезон ще витримає. Додам, що сам кущ ангели має дуже здоровий, має гарне здоров'я, міцний такий імунітет, троянда не підмерзла. Можливо, там, де лише такі якісь старі або які стебла, які випустили себе вже восени, то ті почорніли. А так взагалі вигляд троянди здоровий, що не скажеш про деякі чайно-гібридні. Ось на вулиці, на тій діляночці я взагалі ось там під самий низ видалила чайно-гібридні, зрізала під саму землю. Ну, погана зимівля була, мабуть, за потепління в лютому почався сокорух і потім мороз, і їх прибило морозом. Мабуть, як і всіх. Тому, друзі, я зараз закінчу цей кусочок, а вже покажу вам кінцевий результат. Друзі, показую, який вигляд після обрізування має моя ангела номер 1. Знову ж таки кажу, що коли обрізаю, я не можу показувати, це незручно дуже. Я показала до обрізування і ось після моя робота, які гілочки. Залишила висоту до рівня арки, але, мабуть, ще трішечки опущу нижче, щоб не так високо, все рівно ось там, оце для мене високо. Ось Ось, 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 оце високо, друзі. Треба чуть-чуть нижче. Ось до цього рівня, отак зроблю нижче. А так, взагалі, ось таким методом, можливо, десь ще щось потрібно буде підкоригувати, повидаляти. Ось бачу, щось потемніло ще, тому що вже пройшло декілька днів, справ дуже багато, ще не все прибралася в садочках, ще є роботи багато, тому що є інші справи, не лише садочок. Приблизно ось так десь зафіксувала, допомагала, зафіксовувала ось такими шпагатами. Не знаю, чи вірно я назвала цей канатик. Ну, ось так якось виглядає мій кущ Ангели номер 1 після обрізування. Ось такий він має вигляд. Десь трошки закручувала, десь горизонталила, десь підв'язувала, щоб він був таким більш-менш округлим. Ось так мені подобається, коли не рівно, гілля не рівно, не вертикально, а більш горизонтально. Зараз покажу ще з цієї сторони. Можливо, так буде зрозуміліше. Ну, ось так виглядає Ангела номер 1. І ми підійшли до Ангели номер 2. Теж зробила її таке зачіску, <laughs> якщо це можна назвати зачіскою. Дала висоту майже на висоту цієї опори. І деякі друзі, можливо, скажете, що я залишила старі, так тут виходило. Деякі навіть молоді вирізала, тому що вони мені не подобались, як вони виглядають, ну, в самому розташуванні гілочок. Мені не подобалося. І я залишила старенькі, я знаю, що вони такі витривала. Ангела витривала, вона все витримає і буде мене тішити. Тобто Ангела номер 1, вона більша, вона кущ пишніший, а Ангела номер 2, вона більш така витончена по формі.
І там ще з цієї сторони теж одну гілочку дала, щоб і задній план теж був, ну, в квіточках, так би мовити. Там далі в мене теж арочки нові. Ну, це буде вже окреме відео. А поки ми про ангелу розмовляємо. Друзі, я вам показала своїх ангели, свої до обрізання, після обрізання, після формування. Розкажіть мені, як ви ведете свої кущі. Я знаю, що дехто просто горизонталить гілочки, дехто веде кущем. І от хотілося б мені знати, ті, хто веде кущем, як вона у вас квітує, чи постійно, чи ну от, квіточок багато, чи теж так, як у мене, не дуже. Ну, наступне квітування таке, як би сказати, не шикарне. Тобто не перве. Перве воно не зрівнюється ні з чим, мабуть. Буду вдячна вам за вашу інформацію, за ваш досвід. Люблю, коли хтось пише мені про своє. Я пізнаю більше своїх підписників. Мені цікаво. Деяких навіть вже <laughs> впізнаю не по почерку, а по самій думці. Я вже знаю, хто мені написав.